Обы не впало щастя, здоровля проростало. Вінчую вам, обы сте не мали журу, обы вам ся несли куры, обы вам ся кланяли на каждому кроці. Дай Бог вам у новому році.
Порядку денного. Нагадаю, що у розданому вами проекту рішення є 51, але оскільки ми внесли зміни, то Петро Петрович вніс зміни, воно буде 50 їх. Асоціація у 2017 році була не досить ефективною, тому з'явилася ідея як участі Закарпаття у асоціації Єврорегіон, а також і відтворення горизонтальних зв'язків. Вона дає обмін досвідами, можливість дивитися, як вирішуються ті чи інші питання, обмін культурними заходами. От. І саме більше це є об'єднання України до єдиного цілого.
Тобто ви відкриті для того, щоб меморандум мав продовження?
Так, звичайно, ми це обговорювали з головою Львівської обласної ради, долучення їх до даного питання. Івано-Франківськ є, Буковина готова доєднуватися. Тобто я думаю, що вона буде розширена.
Скажіть, будь ласка, а як ви оцінюєте схвалення меморандуму про співпрацю трьох областей? Співпраця на горизонтальному рівні, вона якось позначиться на економічному стані закарпатців?
Люба співпраця дає можливість для розвитку і для покращення ситуації. Ми вважаємо, що з одного боку ми маємо розвивати і зміцнити транскордонну роботу і транскордонні зв'язки, і над цим дуже багато працюємо. І дійсно нам співпраця з регіонами Угорщини, Словаччини, Чехії, частково і Германії, і Польщі дає серйозні, значні, Ощутимі, значить, ефекти і результати. А з другого боку, ми повинні працювати з нашими сусідами, як і за Карпатами, тобто з нашими сусідніми областями. І є спільні інтереси Карпатського регіону. Ми можемо виробити спільні програми щодо, значить, співпраці в межах України, щодо спільної участі в європейських програмах, щодо спільної участі в європейських грантах. Тобто є багато таких питань, по яким співпраця може дати ефект і нашому краю, і нашим сусідам, і нашим сусіднім областям.
А саме полтавчани, чим вони можуть бути цікаві для Закарпаття? Бо це зовсім інший край, це вже не Карпати, це вже степова область. Чим вона може нам дати для Закарпаття?
Ну, я думаю, що, наприклад, мешканцям Полтавщини цікаво приїхати на Закарпаття. Іменно тому, що тут зовсім інший край, іменно тому, що тут зовсім інший менталітет людей, зовсім інша природа, такі можливості, які на Полтавщині немає. І якщо вони сюди приїжджають в наш край і побачать, як ми тут живемо, в яких умовах, природних умовах, і яка тут гастрономія, менталітет людей, вони будуть мати бажання приїжджати сюди частіше, і нам то на користь.
А це хто перший виступив з цією пропозицією, Закарпаття чи полтавці, щоб провести, підписати меморандум?
Це, думаю, що почалося з особистих зв'язків. Наш голова Михайло Михайлович Рівіс зустрівся з керівником і Полтавської області, і от подружилися і домовилися, що давай ми співпрацюємо. Побачимо, який буде результат із цього, але я сподіваюся, ну тільки позитивний може бути результат.
Скажіть, будь ласка, а меморандум про співпрацю трьох областей, ви надаєте йому якесь значення? Буде, на вашу думку, він сприяти поліпшенню економічного стану?
Ну, саме слово «меморандум» вже передбачає, що це лише так окреслені ідеї, озвучені певні ідеї, покладені на папір, викладені бажання. Ясно, що це документ більше такого політичного характеру. І, як правило, ну, ніхто не проти, да, співпраці між різними областями. І ми бачимо по факту, що в цьому році вже була певна співпраця між цими трьома областями. Наш голова обласної ради їздив в Полтаву, комунікували з колегами з Франківська і так далі. Тобто, якщо зав'яжеться хороша, добра робота, а є нам один одному в чому повчитися, бо навіть в сьогоднішніх умовах інформаційних технологій завжди є що почерпнути, то чому б ні? Тобто, тому всі підтримали, і я надіюся, що така співпраця, тим більше, ну, з Франківською областю тут зрозуміло, але з Полтавською, я думаю, що нам буде ще цікавіше мінятися досвідом, запрошувати їх, їздити туди, дивитися на якісь там одні й ті ж питання, але які вирішуються по-різному, брати кращий приклад. Це прекрасно.
Будет ли полезен для Закарпаття меморандум о сотрудничестве трех областей України?
Смотрите, любой меморандум, то есть он создается для чего-то, да? То есть как мы сегодня сотрудничаем с Евросоюзом, как мы сотрудничаем с другими областями в Украине, значит, есть цель для того, чтобы улучшить, привлечь сюда инвестиции. Мы для того и созданы, для того делегированы сюда людьми, чтобы всегда быть в поисках чего-то лучшего, любого сотрудничества, обмена опытом. Ведь видите, вот Закарпатье, сколько мы сегодня принимаем, то есть утверждаем бюджет страны, значит, есть источники, которые пополняют этот бюджет. И любое другое второстепенное пополнение бюджета, он пойдет для развития. И тогда мы можем, наверное, где-то больше израсходовать средств, инвестировать в развитие страны, развитие области, инфраструктуры, дороги, на пункты пропуска границы. То есть очень много у нас есть задач, и любая гривна, которая дополнительно поступит в наш общий бюджет, я думаю, это нужно приветствовать. И любые такие сотрудничества, они всегда только на пользу идут. Я еще не встречал, сколько лет являюсь депутатом районных советов, чтобы была бы, во-первых, такая встреча не полезная. Мы практически на это особые деньги не инвестируем, и мы всегда стараемся, создавая общие проекты, чтобы это было обоюдное финансирование с обоих сторон.